Протиотрута від фейків — саме така назва круглого столу, організованого у прес-центрі «Рівне Онлайн». А зараз ми перевіримо учасників цієї зустрічі, чи зможуть вони правдиву новину відрізнити від фейку. Іспанська художниця збирається вийти заміж за штучний інтелект.
В цьому світі буває, що хочеш, люди собі придумують, люди собі надумують, пишуть і роблять з цього якусь новину, яку підхватять. Тому зроблено це заради набуття популярності, ну, мабуть, задля фейку.
Я щось десь таке чув і читав, і от не знаю, чи я це читав в розборах фейків, чи це реально була новина. Мені здається, що це фейк.
Матір загиблого українського військового судять за напис на пам'ятнику «Незаконно мобілізований».
Я думаю, що це фейк, тому що сумніваюся, щоб мати військовослужбовця таке би писала.
Джаред Лето пообіцяв, що після війни приїде до Криму з концертом.
Ну, я щось не думаю сильно, що це правдива новина, тому що я думаю, що єдиний музикант, який зможе приїхати в Крим, це цей вокаліст Limp Bizkit, бо він підтримав Росію.
BBC підписала у новинах Валерія Залужного як наступного президента України.
Може бути ближче до правди, але я гадаю, що це, скоріше за все, що фейк.
Ну, це фейк, мабуть.
У Литві чоловік оновив власний світовий рекорд, піднявши бородою 63,8 кілограми.
Думаю, це теж фейк.
Дивлячись, як підняв, я думаю, це можливо.
А я читав про цю новину, але ще раніше я читав новину про те, що чоловік, не пам'ятаю де, поставив рекорд бородою, піднявши там 59, здається, кілограм. Тому я думаю, що це якби правда і це не фейк.